Здравствуйте, зараз розкажу, як використовувати телефон. Тобто, коли у нас є телефон, який ми отримали з сайта, ось він, і в ньому є помилка. Тобто телефон, який ми отримали при замовленні з торгівельного майданчика або сайта, в ньому може бути помилки. Ви бачите, що саме таким чином, сам, саме так, тобто шістдесят сім дев'яносто чотири. Хоча е, справжній телефон шістдесят дев'ять сімдесят чотири завершується. Тобто, як не вручну виправити цей номер телефону? Тобто, коли можна, можна вручну ось таким чином зайти, але це досить довго. Е, тоді, коли у вас є е, готова робоча картка товарів, е, контактів, саме е, з неї ось цей телефон береться, то ми можемо скопіювати цей телефон у, цю, у це поле, бо саме це поле йде потім для оформлення під нову пошту. Тобто, як я це зробив, щоб можна було передивитись, як працює. Налаштував ось процедуру телефон, вивів її на кнопочку. Коли ми у цю процедуру провалимось, переглянемо, які у нас процедури є. І зараз я покажу, які дії я використовував для того, для того, щоб змінити цей телефон. Тобто покажу спочатку дії, а потім як це працює. Експериментував там декілька варіантів використовував, але ось цей варіант не спрацював. Виставляв топік на форумі, мені відповіли, допомогли. Ось використовував дію копірувати поля. Тобто в такому разі ми беремо телефон, саме телефон із поля процеса. Це телефон безпосередньо нашого клієнта. І телефон клієнта процесу – це поле, яке у нас оновлюється, точніше, заповнюється тоді, коли ми отримуємо замовлення безпосередньо з сайту. Тобто ці телефони за замовченням можуть відрізнятися, ну, як ви бачите. Тепер, як працює ця дія? Коли ми тиснемо на телефон, то бачите, що у нас е, проходить оновлення і телефон оновлюється. Тобто він береться з е, Позвоніть у телефон клієнта, телефон клієнта. Тобто тепер ми будемо тягнути відразу до нової пошти коректний телефон і не прийдеться щось там відпрацьовувати. Я пропоную це все ж таки виводити на процедуру. Чому так? І цю процедуру можна вивести навіть ось сюди. Я зараз покажу, як це зробити. Переходимо до конструктору. Так, процедуру спочатку я, перепрошую, відключу, щоб її не було, було, щоб її не було <laughs> видно безпосередньо в процесі. Ось таким чином. В налаштуваннях я зніму ось цю галочку. Тепер ми її не станемо бачити безпосередньо у процесі. <clears throat> Так, переходимо, оновлюємо через еф п'ять. Бачите, що у нас кнопка зникла. <clears throat> Але тепер ми цю процедуру можемо вивести безпосередньо у інтерфейс, у інтерфейс процесу, у той блок, який нам потрібен. Тобто переходимо до інтерфейсу «Ожидаємо оплату», оскільки саме тут я робив зміни, універсальний блок ось цей. І тут додаємо кнопку кнопка, кнопка, відповідну кнопку. Ось вона. Телефон. Помічаємо її таким чином. Роблю ось так, копіюю. Тут можна писати підказку, коли ми тиснемо на цю кнопочку. До речі, ще гарна річ, яку рекомендую зробити, це поставити ось так от, отображать значення поля під його названням. Зараз побачите, чим це відмінно. Так, спочатку сохранимо, збережу. <clears throat> Збережу, перейдемо до цього етапу, тобто ми знаходимося на статус, у статусі «Ожидаємо оплату». Ось, кнопка з'явилась. Тобто тепер, навіть коли у нас тут якесь інше, в принципі, незрозуміле поле, незрозуміле значення, точніше, тиснемо на телефон, <clears throat> на процедуру, і у нас оновлюється це значення. Тобто все працює. Тепер, чому я рекомендував ставити ось цю галочку? Зараз покажу. Це трошки поліпшує відображення, ну, насамперед кнопки.
Так, ось, ось таким чином зберігаємо і поновлюємо екран. Тобто ось тепер таким чином у нас буде відображатися блок. Ну, тобто ви можете таким, так конфігурувати більш красиво ті чи інші блоки. Тобто, до речі, ось цей блок можна в такому разі трошки більш компактним зробити і залишити кнопку на повний, на повну ширину цього блоку. Тобто повертаю тепер налаштування до попереднього вигляду. Ну і ті поля, які у вас не були виведені, а саме телефон клієнта та кнопка процедури, вилучаю. Тепер все повернув до попереднього стану. <clears throat> Ага, ще ж кнопку, е, треба галочку зняти. Зняв галочку, і тепер все буде як е, і було. Тобто до попереднього стану я все повернув. Тепер у вас нічого е, нема такого, щоб мішало. А саме цей процес я видаляю, тому що це тестовий, щоб він у вас не мішався, не тиснув там на мізки. Процес удален. Тобто все, дивіться, готово.